Вітаю усіх! Відео буде дуже коротесеньким, тому що вирішила подивитися це питання тільки для себе, а потім побачила і вирішила, що вам також буде цікаво це почути, дізнатися. Те, що стосується покушення на Дональда Трампа. І я запитала, чи це було дійсне покушення на життя Дональда Трампа, чи це були якісь постановочні дії, тому що попереду да, у них будуть вибори. І ось дивіться, які вийшли карти. Да, кажуть, дивіться, ось Дональд Трамп знаходився серед багатьох, багато, багато людей, така площа, да, і тобто його вбити. Стріляли, прям, дивіться, да, де голова, де уха, да, це от по картах кажуть, дійсно було покушення. А на відповідь, чи це були постановочні дійства, дивіться, які виходять карти. Ця карта каже, що ні. Потім кажуть мені, дивіться, юнак, молодий юнак до 25 років вважає свої дії справедливими, да, тобто через какие-то препятствия, через какие-то ограничения, там, да, которые там йому заважали, він зробив те, що він зробив. Отже, отак от. А що він зробив? А що він зробив? Ну, він став жертвою. Кажу, а що він зробив? А мені кажуть, а він став жертвою. Ну, ось так от, мої дорогенькі.